Не йде, пише. Передати, якое сьогодні мені Марінка зробила задоволення. Побувати у всіх спа. Три бані тут є, до речі, хороші. Дров'яна, водна і суха пара. Куча басейнів з мінеральною водою. Коротше, відпочинок супер. Скандинавський спа-салончик, тут входик. Тут одна банька. Це термальний гарячий істочничок дуже. Тут холодний. Тут холодний, тут дуже гарячий. Тут одна сауна. Тут сауна з всякими травами. Тут дерев'яна сауна. Тут друга сауна. Коротше, місто бомбезне. Ой, який кайф, кайф, кайф. Не можу вам показати всю красоту, бо тут знімати не можна, але я постараюся щось пару кадрів зробити, таких там, де не буде людей. Але релакс після, то офігеть просто. Такі маленькі кімнатки, теплі поли, там уж саунка. Виходиш, тут така сауна з тими з травами. Ой, запах такий хороший евкаліпта. Коротше, жити можна. Точно всі має полюбив гарячі. Вже сонечко заходить, Марінка моя все гріє. Самий хороший, до речі. І ще з цього боку теж є файний. Вон там далі. Отака банька дров'яна на дровах. Мої чоловіки 15-20, 95 градусів. Коротше, моща, моща, я вам скажу. Ще мені повезло із погодою, бляха, вообще. Ти що, такий подарочок мені. Термальні води в Канаді. Красота, такий комплекс просто обалдеть. Там такі файні локації, можна собі посидіти біля вогника. Марінка, це найкращий подарунок. Це навіть ліпше, ніж море було.
Капець, круто.
На 2 годинки.
Я вгадала.
Да, дякую, сонечко.
Сонечко, все для
Я вам не можу передати. Кожному бажаю відпочити в такому місці разочок. На дворі осінь, 28 жовтня. І ти собі так балдієш на свої денчики. Ой, Марінка, Марінка, ще раз тобі буду дякувати, дякувати сьогодні багато разів. Шкода, що ти не можеш знімати на відео, лиш тому що так запрет, але тут є на що подивитися.